Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати смачну картоплю по-селянськи. Я заздалегідь її помила, в мене тут 890 грамів картоплі, ну майже кілограм, можна сказати. Гарненько її ретельно помила і тепер буду нарізати в глибоку миску дольками. Можна на четверо, якщо вона невеличка, якщо картопля велика, то тоді трішки більше буде шматочків, тому що потрібно, щоб вона гарненько пропеклася. Нарізану картоплю заливаю кипяченою водою, так, щоб вода покрила картошку. І накриваю кришечкою, залишаю на 30 хвилин. Через 30 хвилин потрібно злити воду із картоплі. Повністю зливаємо воду. Викладаю картоплю на бумажне полотенце і буду гарненько просушувати. Промокую зверху її, а потім ще окремо кожну долічку, кожний шматочок теж промакую полотенцем кухонним бумажним. Від її просушки залежить потім і сама структура картоплі. Чим сухіша вона буде, тим буде вона хрумкіша. І настав час заправити картоплю спеціями. Для початку я її солю. В мене є сушена сіль із кріпом. Мені вона дуже подобається і я її використовую, вона дуже-дуже запашна. Якщо у вас такої немає, то, звісно, що використовуйте звичайну сіль. Далі додаю сушений часник. Якщо, знову ж таки, у вас його немає, додайте декілька зубчиків свіжого часнику. Його кількість регулюйте вже за своїм вподобанням. Також сюди я додам кукурузний крохмаль. Обов'язково саме кукурузний, не картопляний, тому що з кукурузним вона смачніша. Таку чайну ложечку з гіркою додаю я.
Далі йдуть спеції, це спеція до картоплі, сама звичайна, в магазині завжди продається. Італійські трави або ж прованські трави, в кого що є. Можливо, ви самі сушили якісь трави влітку, то теж їх можна додати. Ще в мене є італійські трави, тут і є пармезан, тому я трішечки додам. І окремо в мене є суміш сирів, і я теж його буду додавати, тому що з сиром вона досить смачна. Ви можете не обов'язково таку суміш додавати, можна звичайний голландський сир потерти, тільки тріть на дрібній фракції, тоді воно буде набагато краще. І потрібно додати сухарі. Я додаю буквально столову ложку сухарів. Також сюди ж ми додаємо трішечки олії, олію бажано без аромату додавати. І потрібно все гарно, ретельно перемішати. Вже заправлену картоплю викладаю на деко. Деко застелила пергаментом. Він у мене силіконізований, тому я його нічим не змащую. І вже перед тим, як помістити в духовку, я її ще зверху трішечки полию олією. Олію використовую без аромату, так буде краще смакувати. Духовку я розігріла до 190 градусів і буду її випікати 20-30 хвилин, тобто це все залежить від ваших духовок. І від сорту, звісно, картоплі. Буває достатньо 20 хвилин, а буває потрібно 30 хвилин притримати. Вона має гарненько зарум'янитись, і я її шпажкою отак проколюю і перевіряю готовність. Всі інгредієнти, як завжди, напишу під відео. Картопля вже готова, випікалась вона в мене 25 хвилин. І подивіться, яка вона чудова, красива, рум'яна, хрумка, засмажена вийшла. Ну, картопля ця дійсно достойна вашої уваги, і вона дійсно виходить хрумкою, як в Макдональдсі, хто полюбляє. Тому раджу вам спробувати цей рецепт, порадувати своїх рідних та близьких. Хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток і до нових зустрічей. Всім па-па!